Доброго дня! З вами Вікторія Іванівна, вчитель математики та інформатики. Давайте ми з вами сьогодні будемо розв'язувати пробне зовнішнє незалежне оцінювання 2015 року з математики. Так, і давайте поглянемо, які тут у нас є. Відповідно, бачите такий зошит. І поглянемо, що тут у нас є. Так, поглиблений рівень, час виконання 210 хвилин. Ну, як ви бачите, тут є інструкція щодо роботи в зошиті, інструкція щодо заповнення бланків відповідей. Ну, це у випадку, якщо ви помилилися. Тут бачите малюночок, як виправити свою помилку в зошиті і в бланку для відповідей. Як ви бачите, в кінці тут, на що треба звернути увагу, перевірте якість друку зошита та кількість сторінок. Їх має бути 20. Ну і давайте поглянемо, які у нас завдання. Так, завдання від 1 до 20 мають 5 варіантів відповіді, серед яких лише один правильний. Виберіть правильний, на вашу думку, варіант відповіді, позначте його в бланку А згідно з інструкцією, не робіть інших позначок у бланку А, тому що комп'ютерна програма реєструватиме їх як помилки. Перше завдання. У відсотках число 1 п'ята. Декількома способами можна ділити. Так як у нас є одиниця, треба її розділити на 5. Як це зробити? Згадуємо. Бачимо, що 1 націло не поділиться. Це означає, що 0 на 5 – це 0. Йдемо далі. При ставленні коми у вас додається, тут нулики можуть бути, хоч скільки можна дописати. Йдемо далі. Значить, цей нулик ми спускаємо вниз і, відповідно, два рази. 2 на 5 – 10. Тобто у нас був звичайний дріб 1 п'ята, а десятковий дріб – це 0,2. Можна це було зробити ще іншим способом. 1 п'ята.
От зробити це можна було так. Тут у даному цьому дробі мені зручно помножити на двійку. Якщо я буду множити двійку на дріб, то я буду множити чисельник і знаменник дробу на 2. 2 множу на 1 – це 2, 2 множу на 5 – вийшло 10. І тепер мені вже легше записати це десятковим дробом. Значить, це буде у нас 0,2. От бачите, при читанні цього ви вже маєте знати, що це буде. 2 десяті, 0,2 записується так, як 2 десяті. Добре. Але нас просять виразити це у відсотках. Ми знайшли, тепер нам потрібно цей десятковий дріб помножити на 100%. Так? Давайте будемо множити і пригадувати множення десяткових дробів на 10, 100, 1000 і так далі. Так, при множенні десяткового дробу на 10, 100, 1000 і так далі потрібно перенести кому вправо на стільки цифр, скільки є нулів. Тобто у нас є два нулі, і нам потрібно перенести цю кому вправо, порахувавши дві цифри. Але у нас тільки одна цифра після коми, так? Ну, давайте я ще би вам хотіла дещо показати. Якщо ми маємо 0,200, то це буде рівно 0,2. Тобто ось ці два дроби, вони будуть рівні. Ну, ви можете, відповідно, повторити властивості дробів і вияснити, як це і чому це. Ну, це дійсно так. Тому тут я буду переносити кому на дві цифри вправо. Раз, два. Тобто це виходить 20%. Є у нас така відповідь В. Добре, наступне. Відрізок, довжина якого дорівнює 60 см, розділений точками на 4 рівні відрізки. Визначте відстань між серединами отриманих крайніх відрізків. Давайте ми будемо будувати відрізок для уявлення.
Так, маємо відрізок і на 4 рівні частини його поділимо. Є. Так, якщо весь відрізок був у нас 60 см, то нам, відповідно, потрібно поділити 60 на 4. То кожен маленький відрізок, який ми отримали, буде у нас 15 см. Тобто кожен з відрізків. І от крайні відрізки також будуть по 15 см. Ідемо далі. Нас просять визначити відстань між серединами отриманих крайніх відрізків. Так, є у нас крайні відрізки, але між їх серединами шукаємо, де в нас є середина. Ну і потрібно знайти оцю відстань від точки А до точки Б. Так, добре. Тепер ми бачимо, що оцей відрізочок у нас 15 см, а половина це буде 7,5 см. Так, аналогічно і тут 7,5 см. Тепер нам це все потрібно додати, то отримаємо 30, додати 15 см, і в результаті ми вже бачимо, що у нас вийде. 45 см. Відповідь правильна В. Наступне. Так. Обчисліть добуток коренів рівняння. Ну, в цьому випадку доцільно використати теорему Вієта. Але спочатку давайте запишемо загальний вигляд квадратного рівняння. Загальний вигляд квадратного рівняння ax квадрат плюс bx і плюс c.
Дорівнює 0. Так, добуток коренів рівняння, наших коренів рівняння. То якщо ми маємо корені рівняння, то добуток буде обчислюватись за такою формулою: С розділено на А. У нашому випадку А рівне одиниці, а С рівне мінус 55. Тому ми запишемо так: мінус 55 розділено на 1. Це вийде те же саме число, мінус 55. Тобто нас просять знайти добуток коренів рівняння, ми користуємося теоремою Вієта. Якщо просять знайти суму коренів рівняння, ну, звичайно, аналогічно, але сума не так знаходиться, як добуток коренів рівняння. Наступне – спростити вираз. Так, для цього нам потрібно згадати, що таке степінь, відповідно числа, і відповідно, що це таке вираз. Ну, у даному випадку ви бачите такий дріб, і нам його потрібно спростити. Добре, почнемо з того, що якщо ми маємо це будь-яке число піднесено до степеня, тут, наприклад, до другого степеня, це потрібно те ж саме число помножити само на себе стільки разів, скільки показано в степені. Аналогічно це для букв. Тобто, якщо у нас є в нашому чисельнику х в квадраті, то це означає, що я повинна помножити х само на себе два рази, тому що в степені двійка. Ну і відповідно y, так як у нас і було. Далі внизу розпишемо 9 як 3 помножити на 3. Так? Далі х запишемо так, як ми маємо, і залишилося y. Тобто у нас їх має бути 3, тому що в степені трійка стоїть. Йдемо далі. Ну, тепер будемо скорочувати. От бачите, трійка, викреслюємо.
Далі йдемо, бачимо х, викреслюємо х. Йдемо далі y, викреслюємо y. Те, що залишилося, ми записуємо. Так, х був у нас у чисельнику, значить у чисельнику він і залишиться. Йдемо далі. Трійка була в нас і скільки y? 2. Це означає, що y у другій степені. Така відповідь у нас є, це відповідь D. П'яте завдання. Яка з наведених точок належить графіку функції? Ну, давайте будемо це завдання розв'язувати. Для того, щоб розв'язати це завдання, нам потрібно знати координати точок. Ви знаєте, що перша координата точок – це х, друга координата точок – це y. Тепер нам ці точки потрібно підставляти в нашу функцію. Ну, ми маємо y, а y це у нас у даному випадку 7. 7 дорівнює риска дробу. Далі, х у нас двійка. 5 плюс х це означає 5 плюс 2. Бо міняємо, де був х, ставимо двійку. Далі х мінус 2, тобто я маю написати 2 мінус 2. Ну, як ви бачите, у знаменнику вийшов 0, а такого бути не може, то ця відповідь уже є неправильною. Тобто вона не підходить. Йдемо далі. Беремо відповідь Б. Х у нас 1, y у нас 6. Пишемо 6 дорівнює. І знову 5 плюс х, а х це одиниця. 5 додати 1 і в знаменнику 1 мінус 2. 1 мінус 2. То ми тут отримали 6, а справа ми отримаємо 6 чисельнику, а в знаменнику отримуємо мінус одиницю. Значить, 6 поділити на мінус 1. Ну так, я собі запишу, щоб не переписувати. 6 поділити на мінус 1 – це мінус 6 вийде в результаті. 6 рівно мінус 6 – це неправильно. Б не підходить нам. Йдемо далі. Знову перша координата х, друга y. Y 0,4 дорівнює 5 плюс мінус 3, бо у нас х мінус 3. Це все розділено на мінус 3 мінус 2, мінус 3 мінус 2. Так, зліва то, що й було. Справа обраховуємо 5 плюс мінус 3. Це означає 5 мінус 3. 5 мінус 3 – це 2. Мінус 3 мінус 2 – це мінус 5. Тепер, виконавши це ділення, ми отримуємо такий результат. Ну, також ви можете, якщо не можете перетворити цей звичайний дріб в десятковий, помножте його на 2. Якщо ви його помножите, значить, в чисельнику вийде 4, в знаменнику вийде 10. 4 розділити на 10 – це 0,4, але знаком мінус. Значить, знову ця відповідь нам не підходить, тому що зліва у нас додатнє, а справа від'ємне. Неправильно, мають вийти рівні. Йдемо далі, Г випадок. Аналогічно підставивши, у нас вийде нерівний результат. Ну, там зразу можна побачити, бо там легко ми маємо там 0. Значить, x, y. Так, підставивши, будемо мати таке: зліва 2,5 дорівнює 5 плюс 0 – це 5, я зразу буду писати, і 0 мінус 2 – це мінус 2. 5 розділити на 2 – це 2,5, але знаком мінус, тобто вони не рівні. Тут можна зразу вважати, що правильна відповідь буде D. Шосте завдання продовжуємо. На рисунку зображено паралелограм ABCD. Які з наведених тверджень є правильними? Тут нам потрібно знати властивості паралелограма. Так, ну і одна з властивостей паралелограма говорить нам таке, що сума кутів, які торкаються однієї сторони, тобто сума кута А і сума кута Б, складає 180 градусів разом.
І, наприклад, візьмемо інші сторони. Візьмемо кути С і Д, вони також будуть складати 180 градусів, так як у них одна спільна сторона. Це означає, що загальна сума кутів паралелограма дорівнює 360 градусів. Тобто у нас перше твердження є правильним. Ідемо далі. Тут ми маємо таке твердження. Кут Б і кут Д, їхня сума дорівнює 180 градусів. Це є не так, бо тільки що ми сказали, що сума кутів, які торкаються однієї сторони, будуть дорівнювати 180 градусів. А це у нас кути, які не торкаються однієї сторони. Тобто точка Д тут, а точка Д тут, а Б тут. Це є твердження неправильне. Ідемо далі. Кут Б мінус кут А більше за 0 градусів. Ну, звичайно, тому що один кут у нашого паралелограма гострий, а інший тупий. То якщо від тупого віднімати гострий, то завжди сума вийде більша за 0. Тобто це твердження третє також є правильним. Шукаємо перше і третє. Перше і третє – це у нас Г.